Нарешті дочекалися. У село Шарнопіль, як і обіцяв, завітав президент Янукович. Туди, де 2 місяці тому серед телемарафону його запросив фермер Георгій Паламарчук. З Шарнополя повернулася Олена Гайван.
Останні приготування. Зранку на під'їздах до села дим стовпом. На узбіччях люди палять чагарники.
До ще ж він не їде зараз. Ми закидаємо ось. Не буде диму, поки буде їхати.
Село Шарнопіль. Саме тут на президента Януковича чекає фермер Паламарчук. Посеред хати вже накрито стіл.
Щоб не було ніяких, як кажуть в народі, показухи. Те, що воно є сільське.
У центрі села завізно, повно автівок представницького класу. Це місцеве керівництво.
Я начальник головного управління пенсійного фонду. Та я його вже бачив, мабуть, разів з 10.
А чого ви зараз туди приїхали?
Почути, які люди будуть задавати питання. Раптом і я досвіду наберусь.
Починають сходитися прості люди. Баба Галя ніколи не бачила президента наживо. Перед зустріччю нервується.
Бо я сказала, все було б хорошо, щоб молодіжі була робота. Ну, я не буду брати балакати, тільки просто в мене таке в душі, що дітям нема роботи. Бо боюся. Скажуть, язиката та ще накажуть мене.
Молодь розмірковує, який на взір столичний гість.
Скромний, здоровий мужик. <laughs> Не такий, як ми, вже худощаві, маленький. Ну, при костюмчику, при галстучку, гарно одітий.
Блакитний прапор та табличка із написом «Ринок». Звідси почнеться візит Януковича у Шарнопіль. Це новозведений майданчик для гвинтокрила. Його оглядають люди із собаками. У небі з'являється гелікоптер, сідає та зчиняє справжню піщану бурю. Це прилетіло обласне керівництво. Далі сідає ще один гвинтокрил із міністрами. У небі майорить третє повітряне судно. Нарешті президентське. Янукович виходить і одразу йде до людей.
Так. А там мікрофон є чи ні? Чи ви без мікрофона мене почуєте?
Почуємо, почуємо.
Не всі почують.
Всі почуємо.
Його чути і без мікрофона.
За 15 років незалежності України до нас завітав перший раз президент. І для нас, для всієї Монастирищини це праздник.
Так ні в кого вертольотів не було.
Безусловно. По-друге.
Наостанок люди кажуть президентові, що хочуть бачити його частіше.
І побажання засоби масової інформації нехай частіше показують, що робить президент, що робить прем'єр. А то вони показують, Бог знає, що там, чи Луценка зачин, чи ще щось. А кожен день нема цієї інформації. Оце ще побажання таке буде.
Я вам скажу, у нас свобода слова, тому чим більше критикують президента, Тим краще.
То вони не критикують і не показують.
Не показують.
Так по телебаченню в новинах треба кожен день, щоб ми бачили, що робить, чим займається.
А мені нема коли дивитись телебачення.
Президент поспішає до будинку Паламарчуків. Тут його частують чаєм та печивом. Як виявилося, Янукович завітав до фермера не з порожніми руками. Залишив по собі білоруса та газель. Олена Гайван, Сергій Гришин з Черкащини, програма «Вікна», СТБ.